За попередніми даними, сховище, в якому знаходилися цивільні і військове населення, було заатаковане противником. Були постріли, задимлення, крики. Моя група, група розвідки в постаті п'яти військових медиків, пішла зорієнтуватися, що відбувається. Оцінивши ситуацію, оцінивши кількість потерпілих, ми викликали до себе допомогу в постаті другої групи військових медиків. Забезпечивши вогневу перевагу, почали витягувати людей назовні в безпечну зону, так звану жовту зону.
Але не лякайтеся, в Івано-Франківську все спокійно. Постріли – це звуки з динаміка, зброя у військових гумова, кров у потерпілих намальована. Єдине справжнє – крики, хай навіть поміж сміхом. Так, впродовж десяти тижнів на базі обласного центру екстреної допомоги навчали понад чотириста лікарів з усієї України тактичній медицині.
Ми підготували з цілої України згідно поданих списків п'ятнадцять чоловік з кожної області. Ну, правда, ми підготували аж сімдесят Івано-Франківськ. Так навчити наших працівників, а тим більше таку школу пройти, це є не одне врятоване життя буде в майбутньому. Я пишаю того, що ми інструкторів багато підготували, а тепер будуть ті інструктори у нас на місцях, в районах, наших станціях екстреної медичної допомоги будуть вчити інших.
Готували українських медиків сертифіковані інструктори з Польщі. Саме вони розробили програму навчань від теорії до практичних навичок, реанімації дорослих і дітей та тактичній медицині. Ольга Чернюк приїхала з Сум і сьогодні виконує роль медичного координатора.
Готуємось до повної евакуації! Жовті, зелені, мене чує! Повна евакуація! Медичний координатор – це лікарська бригада, які перші з'являються на місці якоїсь стихійної катастрофи чи іншого лиха. Ті, хто вирішують, безпечно працювати чи ні, говорять О Д С приблизно кількість постраждалих і потрібно які ще спецслужби, поліція чи рятівники і кількість допоміжних бригад. І першими починають сортувати, тобто ділити на пріоритети груп, хто потребує екстреної в дану хвилину, хто може трошки почекати, а хто вже, на жаль, мертвий.
Ольга каже, на щастя, в реальному житті не мала досвіду працювати в таких екстремальних умовах з величезною кількістю пацієнтів та ще й під звуки пострілів. Але, зізнається, від навчання отримала задоволення.
Крутизна. Найвища висота задоволення. Відчути це зараз у навчальних умовах, щоб зрозуміти свої помилки, виправити їх і, не дай Боже, не допустити в реальних умовах.
Ми не застраховані від реального життя, що таке може не статися у нас, у нашій роботі. І тому практикуватися, щоб мати якусь схему напрацьовану, як працювати в тій чи іншій ситуації, це дуже важливо. Маючи таку схему, по якій відбуваються зони, як оглядається, вже легше нам працювати у реальній ситуації.
Франківська лікарка Мирослава Кошик за свою гру могла б з легкістю отримати «Оскар».
Роль сьогодні мала мами е- і маленької дитини до року. Е- Потрапили ми під обстріл і нас евакуйовували з небезпечної зони. Е- Мені нічого не було, я могла ходити, а дитина моя була без свідомості, тобто не реагувала, не плакала, але дихала.
Але, на жаль, її манекен не вижив. Тож, аби кожен наш глядач зміг при потребі врятувати бездиханне немовля, показує основні правила порятунку.
Своїм ротом обхоплюємо ніс і рот дитини і вдихаємо повітря. Е, який об'єм? Не повністю, а такий, як є у нас у ротовій порожнині. І так дихаємо. п'ятнадцять натискань на грудну клітку і два вдохи. п'ятнадцять натискань на грудну клітку і два вдохи.
Всі ці навчання, кажуть польські інструктори, спрямовані на те, аби в разі потреби українські медики змогли стати надійним плечем для військових і рятувати людей.
Za, w miesiącu listopadzie będziemy szkolić spośród tych pięciuset osób zostaną wybrani najlepsi, którzy zostaną przez nas wyszkoleni na instruktorów.
Ми дали основні знання з тактичної медицини, а у листопаді проведемо ще одні курси, де виберемо найкращих і підготуємо їх до рівня інструкторів, які вже навчатимуть українських лікарів, аби кожен розумів механізм дій у критичних ситуаціях і зміг врятувати сотні життів.
I dla nich będzie jeszcze jeden kurs w Ukrainie zorganizowany. Natomiast chcemy działać dalej.
При великій кількості потерпілих завжди буде панувати хаос. Тільки роль медичних працівників на місці оцей хаос опанувати, постаратися його зменшити, поділити собі потерпілих на зони, одномоментно надавати потерпілим допомогу, які вимагають її в даний момент. Холодна кров медичного працівника, чіткі злагоджені рішення.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.